Я хочу зробити заяву для преси і звернення до українців. Вони на мені зуби обламають, ці холодницькі рожевощоки. Вони в мене будуть не рожевощоки, а бліді будуть і худі, бліді й худі. Хто верне людині репутацію? Моя репутація дуже дорого коштує. Навчу. Я їх, подонків, навчу, як зловживати своїми правами. І я не дам ні Порошенку, ні Холодницькому, ні будь-якому іншому шлеперу дискредитувати мене, мою команду і моїх людей, українців, які за нас голосують. І навіть тих, хто не голосує, вони на мені зуби обламають. Ці холодницькі рожевощоки. Вони в мене будуть не рожевощоки, а бліді будуть і худі, бліді й худі. Дякую. Пішов на допит, бо я людина обов'язкова.